Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 25 серпня 2023 року. Ми продовжуємо наші зйомки про виноград. Зараз вам хочу показати одну із моїх улюблених темноягідних сортів. Це Краса Балок. Не один рік я вже про неї розповідаю. Можете подивитися відео в минулому році, позаминулому році. Це одна із моїх таких улюблених гібридних форм з темно окрашеною ягодою. Краса Балок раннього терміну достигання, з дуже крупною ягідкою, з дуже хорошою гронкою. Як бачите, грони такі можуть бути і за кілограм, деякі до півтора й до двох. І, як бачите, в цьому році непогана нагрузка. Ягода дуже крупна, дуже-дуже смачна. В цій ягоді <clears throat> присмак не гармонійний, а якісь нотки, ну, як для мене, то я відчуваю присмак черешні. Ну, черешню я дуже полюбляю, можливо, це для мене є, що одна із самих моїх улюблених форм по смаковим якостям, тому вона мені цим дуже подобається. Достигає вона дуже-дуже рано, із темних окрашених сортів з такою крупною ягодою, ну, одна із перших. Ну, можливо, Рембо, і то Рембо, ну, мабуть, ягідка буде навіть трішечки поменше. Краси Балок, можливо, і покрупніше. А так, якщо взяти там шараду або ромбік, або темно окрашені сорта з ранішим терміном атос, ну, там ягідка поменша. А от уже дійсно така крупна ягідка, це вже йде в нас Краса Балок. На даний час вже повністю вона достигла. Уже на тій стороні декілька гронок я зрізав, і тому знімаємо вам ось цю красу, цю нагрузку, і будемо також вже знімати ці гронки. Дуже хорошо набирає цукор. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягід і на вагах все подивимося, її розміри цієї гібридної форми. Ну, ось візьмемо три ягідки, ось можна четверту. Дивіться, 4 ягідки на руці, просто як натерти, вони темно тако синього, майже чорного кольору. Ну, чудова гібридна форма. Ну, а зараз розмір. Дивіться, 16 грамів ягідка.
16,9, майже 17. Ось 15,5. Ось 16, майже 17. Ну, під 17 грам ягідка. Ось 4 ягідки, 65 грам. Ну, деякі ягодки, можливо, якщо пошукати, будуть і більше. А так, в середньому від 14 до 18 грамів. Ну, зараз ягідку одну я розріжу. Ягідка дуже така плотна, плотна, м'ясиста. Дивіться. Так що чудова ягідка. Чудовий розмір, ось такий вона в розрізі. Зараз я скуштую. Дуже-дуже така вже солодка, набрала цукор. Шкірочка з підхрустом. Її майже, ну не то, що її зовсім взагалі не відчувається, вона зливається з консистенцією ягоди. Дуже смачна, дуже крупна. Один такий, ну я не скажу, що недолік, але можливо такий невеличкий мінус для неї, що гронки можуть бути доволі плотноваті, такі плотненькі гроночки. Ну, якщо хто працює, я ножницями взагалі не працюю, ніколи не вирізаю жодної форми, нема часу. Хотілося б трішечки попрацювати, якщо б, звісно, її трішки прорізати, ну, можливо б ягідка була ще більше, ще крупніше. Ну, не знаю, як буде час, коли, можливо, вийде який рік, то попробуємо з нею поекспериментувати. Ну, на даний час, що є, те є, тому гронки можуть бути трішки плотноваті, але ніколи я тріску цієї гібридної форми взагалі не бачив. Все чудово, все себе показує з хорошої сторони, навіть якщо ці плотненькі гронки, ніколи загнивання і тріску я не бачив, то ну, я задоволений цією гібридною формою, що в нагрузці, що в смакових якостях, ну, по своїм смакам із своєї колекції, ну, в десятку точно, можливо, навіть в п'ятірку по смакових якостях цю гібридну форму я віднесу як одна із кращих, якщо для мене. Не буду я говорити це для всіх, тому що смаки в кожної людини різні, кому одне подобається, кому інше. Ну, а от мені ця гібридна форма Краса Балок за смаковими одна із кращих. Ну, ось така получилась у нас Краса Балок в цьому році. Дуже-дуже красива, дуже крупні ягодки, хороші такі гроночки. Так що надійна така гібридна форма, яка буде вас завжди радувати таким хорошим, шикарним урожаєм. Ну, а на цьому поки все. Ось, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого як себе показує ця гібридна форма. Ну, а ми будемо йти далі. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього найкращого, до побачення, до наступних відео.